Рахунок 5-0. Там феєрив Микола Матвієнко своїми надзвичайно потужними, красивими ударами. Як мінімум одним із них забивав м'ячі. І пам'ятаю дуже цікавий епізод, коли після першого туру у якості кращих бомбардирів чемпіонату було двоє захисників: Микола Матвієнко з Шахтаря та Цуріков із Колоса. Вони обидва відзначилися дублями у ворот з команд суперників. Але згодом ситуація змінилася. Як змінилася ситуація, знову ж таки, по складах? У Ворскли 7 футболістів виходить, які грали у тому матчі в Полтаві. Не було тоді на полі Олександра Скляра, не було Самсона Ієда, який ще навіть в Полтаві не був. Ілля Крупський тоді не грав. Ну і, власне, Андрій Бацула. А з цих чотирьох футболістів тоді не було. Всі ж інші знають, що таке грати проти цього Шахтаря. Тоді свіженького Шахтаря Маріно Пушича, який був позбавлений такого тягара, як кваліфікації Єврокубків. І здавалося, що після того такому Шахтарю мало хто зможе скласти конкуренцію. Але згодом чемпіонат нас інтригує і інтригує. Боротьба за чемпіонство в цьому році має бути надзвичайно цікавою. І зараз гірники в якості наздоганяючих. Криськів під удар собі зміщує, Криськів пробиває, не найсильніше Ісенко! Десь виключився з гри, Шахтар забиває доволі курйозний м'яч, але який би він не був, м'яч у воротах. І він легальний, і його, мабуть, треба зараховувати. Святкують гірники. Заблокований був цей удар і вже лежачи на газоні Ісенко. Чи то м'яча не бачив, чи просто десь вимкнувся на кілька секунд, потім намагався зреагувати ногою, але не склалося. В плані того, щоб відбити цей м'яч, Невертон забиває. Це лише його другий гол у 11 матчах УПЛ в цьому сезоні. Це Криськів. Тут офсайду абсолютно ніякого. Подвійна серія рикошетів. Виходить, що собі Невертон так грудьми прокинув вперед. Бондар. Непогана передача на Судакова, не менш непогані дії від Георгія. Можна віддавати ліворуч, іде передача в напрямку Невертона. Невертон в штрафному буде прострілювати, але тут так само відбивається Ворскла. Давайте дивитися ще раз за розвитком. Тут передача на Невертона. Невертон. Два варіанти було. Якось на Траоре вирізати. Підсумку, мабуть, такий вибрав, але читав цей варіант і Андрій Бацула, так само і Павло Ісенко вже виходив на цей м'яч. Віні Тобіас на правому фланзі. Проти Крупського хоче прокинути, але Крупський може й не поступиться. Зараз Судаков! Після подачі Тобіаса забиває другий. Як же просто це виглядає в донецького Шахтаря. Ну і Георгій Судаков, мабуть, не найочевидніший варіант того футболіста, який може виграти другий поверх у штрафному майданчику суперника. Однак тут було все дуже легко. Його просто-напросто ніхто не опікав.
Георгій Судаков підтягується якраз таки до Бондаренка. Згадали і також свою погоню за титулом кращого бомбардиру. Восьмий гол у чемпіонаті. Давайте дивитися. На 11-метровій позначці абсолютно один Судаков. Взагалі нікого там немає. Скляр позаду нього метрах в трьох. Лука Гучек контролює Ласіна Траоре. Де Андрій Бацула, взагалі нічого не зрозуміло. Він тут абсолютно вільний, не страхує нічого. Невертон з Судаковим обігрався. Невертон далі. Траоре комбінує Шахтар. Красиво! Невертон пробиває там через рикошет. М'яч так ковзнув у повітрі. Але в підсумку опиняється в руках Дмитра Різника. Різника, так і хочеться сказати, Павла Ісенка, звичайно, перепрошую. Відбирає, віддає точну передачу на Траоре. Траоре, його падіння, але, здається, ніхто його не провокував це робити, тому ніякого свистка від Деревінського немає. Крупський також помиляється при передачі. Тобіас відбирає, комбінація далі проходить. Криськів віддає пас через рикошет. Траоре, він все ж таки прошиває зараз Павла Ісенка, і це 3-0. Ласіна Траоре забиває. Нарешті таки забиває також всього свій другий м'яч в УПЛ. Але як же давно він не забивав. Останній ще 23 вересня у матч проти Оболоні ще в сьомому турі. Тобто фактично 9 турів проходить, і Ласіна Траоре забиває другий гол у 12-й матч. Ну, це вже 3-0 по ходу першого тайму. Камбеки, звичайно, з 0-3 бувають в історії світового футболу. Шахтар, Судаков, ліворуч є Марлон, праворуч є Ласіна Траоре. Марлон найочевидніший варіант для передачі. Ось так виконує її Судаков, прострілює Марлон. Павло Ісенко в такому польоті відбиває м'яч з його початкової траєкторії. Кане підштовхують, насправді таким чином вдається йому просунутися далі. Але так само Азаров знову на випередження грає ще на чужій половині. Віддає передачу на Марлона. Марлон в глибину хотів віддавати. Але як підсумок бразилець порушує правила проти Ібрагіма Кане. Ще раз дивимося, куди віддавав Марлон. Це прострільна передача в напрямку Ласіна Траоре була. В цій зоні поля грає Георгій Судаков. Обігрався з Тобіасом. Вінісіус повертає на Георгія. Траоре знову спиною до воріт, але не чітко зіграв. Марлон звідси вдарить. Все ж таки нарешті завершиться хоч якась атака Шахтаря з останніх ударом по воротах. Але дуже-дуже високо. Туди подарунок трибунам арени Львів. І навіть натяку на посмішку від Маріно Пушича, хоча його команда перемагає з рахунком 3-0.
На силу, не на точність тут пробивав Марлон. Знову помилка від Євгена Павлюка, помилка при передачі. Зараз високий м'яч, і насправді при його прийомі Лука Гучик помиляється. Зубков віддає передачу ліворуч. Невертон бачить Судакова, віддає на Георгія. Судаков один в один. Судаков на виконання зараз хотів підкрутити. І правильний крок, такий правильну паузу зробив Лука Гучик. Він закривав дальній кут і змушував Судакова ще більше викручувати. Відповідно, півзахисник Шахтаря б'є повз ворот. Що зараз можна забивати з центру поля, але Судаков обирає варіант тягнути м'яч далі. Все ж таки віддає на Траоре. Віч-навіч Траоре, але гострий кут був. Тут Ісенко потягнув. Ще раз дивимося на помилку Ісенка, який фактично віддає м'яч в ноги Зубкова. Зубкова Судакова, перепрошую. В підкаті діставався до нього голкіпер полтавської Ворскли. І тут доволі грамотно Євген Павлюк діяв, трошки притримував Судакова, але той все ж таки віддав передачу. Атака від Шахтаря. Судаков прострілює прямо в руки Ісенка. А зараз момент у Ворскли був. Момент скористатися помилкою суперника. Іван Нестеренко в центрі епізоду. Непорозуміння між футболістами Шахтаря. Дивимося, Дмитро Різник. Нічого не передвіщували біди. Передача на Марлона. Тут, до речі, не факт, що Нестеренко не перебував в положенні поза грою, коли цей м'яч відбирав Олександр Скляр. Ну і пробиває ось такому підкаті Нестеренко. Чергова пауза і лежить у своєму штрафному майданчику Павло Ісенко. Там одразу арбітр викликає медичну бригаду. Що там за коліно Ісенко тримається? О, ну, сьогодні, судячи з того, що зараз нам демонструють на екрані, так дивимося, Ісенко вибиває і одразу падає, одразу тримається за коліно. Але дуже страшно за Ісенка. Також ніхто не заважав, на рівному місці таке трапляється. І бачимо, не може навіть стати на ногу. Ну і готується заміна голкіпера. Не з приємних причин. Зараз давайте підтримуємо Павла Ісенка, побажаємо йому здоров'я, аби це ушкодження виявилося несерйозним. Ну а в Юрія Максимова дійсно є шанс сьогодні тепер не з приємних причин випустити абсолютно всю лаву запасних. Скляр бачить Кане, віддає на нього передачу. Кане в штрафному майданчику, дає йому трошки простору Тобіас. Кане прострілює, Різник! Ну, давненько я такого не бачив, щоб голкіпер фіксував м'яч обличчям до воріт. Але Різник і такі скіли має в своєму арсеналі.
Педріньо класно розібрався одразу з трьома. Підключає до атаки Невертона. Невертон проти Гучика. Невертон затягує м'яч до штрафного. Ні, не затягнув, але прибрав удар. І перша робота для Олександра Домолеги, з якою він впорався. Перший сейв до свого активу записує. Нестеренко. Бацула ліворуч. Бацула може видати. Показував зараз Назарина, що з Нестеренко має хтось грати, але ніхто не грав. Нестеренко в штрафному майданчику. Нестеренко підлаштовує Нестеренко! А ось такий гол кладе у ворота Дмитра Різника. Ну і зараз в центрі поля там мають розібратися між собою футболісти Шахтаря. Хто винен в тому, що кліншита в Шахтаря не буде. Ну, класно тут поклав. Але, знову ж таки, багато часу йому дали. Намагався Валерій Бондар зустрічати, на певній дистанції тримав від себе Нестеренко, то підлаштував під праву ногу, ну і за цікавою траєкторією м'яч полетів. Такий прямий удар без підкрутки, але якраз влучив туди, куди влучив. У дев'яточку, розігнавши павуків, Іван Нестеренко розмочив рахунок і для Ворскли в цьому матчі. Першу посмішку, мабуть, за сьогоднішній матч ми бачимо від Юрія Максимова. А Ворскла продовжує атакувати. Островський, ось його нагода. Островський прострілює непогано. Кане чіпляється за м'яч, тут ще й Чорноморець. Кілька падінь. Кане! Удар по воротах. Ось як фінальна крапка цієї атаки. Але повз ворота малієць пробиває. Непогану передачу від Островського в тому плані, що не став банально прострілювати на силу туди вздовж воротарського майданчика, а намагався віддавати в потенційно вільну зону, куди хтось із партнерів по команді мав би забігати. Момент. Кане, ось хороший момент у Ворскли і пробиває повз дальню стійку, просвистів м'яч. Нагода для Ібраїма Кане. Ще раз би подивитися цю атаку, можливо, там були ще варіанти для передач. Однак Скляр все ж таки намагався набирати швидкість, не побачив його зі спини Ібраїм Кане. Ось десь притримати, пригальмувати і легесенько покотити на партнера. Хоча Бондар також все контролював, тому, можливо, і правильне рішення обирає Кане. 3-1 Шахтар перемагає. Маріно Пушич має бути задоволений як мінімум результатом, як мінімум грою своєї команди в першому таймі. Теплі обійми з Юрієм Максимовим. Він був в хорошому настрої перед матчем, як казали наші журналісти. Він зараз навряд чи в хорошому настрої після нього, але принаймні посміхається і без жодних скандалів або ж натяків на те. Тепло обіймається з наставником команди суперника. Шахтар перемагає і набирає 33 очки в турнірній таблиці.